Чмих прокинувся і сказав: Завтра вона прилетить. Усі подивилися на комету. Навіть Хропся, але боязко, з-під пасемець гривки. Комета в короні з вогненних язиків стала загрозливо великою. Від спеки вся волога випарувалася, і тепер було видно далеко навкруги. Доброго ранку, привітав Снюхмумрик, натягуючи капелюх на вуха. Нам час у дорогу. Близько сніданкової пори їм стрінувся на велосипеді домовичок з дитям у торбі за спиною, з валізкою на багажнику та гронами торбинок на кермі. Домовичок аж пашів від напруги і мовчки витріщився на них. Привіт! Гукнув Мумітроль. Ти мене не впізнаєш? Перебираєшся в інше помешкання? Домовичок зліз з велосипеда і, ледь переводячи дух, заторохтів. З долини мумітролів уже всі понакивали п'ятами. Ми не маємо наміру чекати, коли прилетить комета і настане кінець світу. Хто сказав, що комета впаде в долину? Запитав Хропусь. Ондатр. А як же мама з татом? Сказав Мумітроль. Вони ж чекають на мене. Так, так, нетерпляче перебив його мову домовичок. Вони сидять на ганку. Але це мене не стосується. Зрештою, ти не встигнеш туди добратися. І домовичок з розчухраною чуприною покотив далі. На якусь хвилю друзі завмерли, безпорадно переглядаючись. Валізка, сказав врешті Нюхмумрик. Торби і пакунки у таку спеку. Ходімо. Віддалік вони бачили сотні гатіфнатів, які брели на схід. Усе морське дно, доки сягало око, шумувало біженцями. Дрібна живність та повзики, мишачі родини й тролі-моховички, лісові звірята – усі втікали з долини мумітролів. Одні йшли пішки, інші, більш налякані, бігли стрімголов, а великі родини пхали тачки чи тягнули навіть вози, дехто свій будиночок прихопив. Усі нажахано позирали на небо, мимохідь кидаючи коротке «привіт». Дивно, сумно сказав Мумітроль. Я знаю багатьох із них. Ми так давно не бачилися, а вони й словом не хочуть перекинутися, хоч є багато чого розповісти. Бо налякані, пояснив Нюхмумрик. Дурниці, відмахнувся Мумітроль. Удома все рідне, чого там боятися?
Очевидно, ми страшенно хоробрі, вигукнув Чмих, вимахуючи своїм кинджалом, аж заблискотіло коштовне каміння на держалні. Не такі ми вже й хоробрі, задумливо мовив Мумітроль. Просто звикли до цієї комети. Вона вже майже наша знайома. Ми першими довідались до неї, бачили, як вона росте і стає усе більшою. Уявляєте, яка вона самотня? І, напевно, почувається ще самотнішою, знаючи, що всі її бояться, докинув Чмих. Хропся вклала долоньку в долоню Мумітролеві. Якщо ти не боїшся, мовила вона, то й я не боятимусь. Нарешті друзі дісталися протилежного берега моря. Вони повідкидали свої ходулі, качалися у піску, бігали лісом, галасували й сміялися, хапаючи один одного в обійми. Ми майже вдома, радів Мумітроль. Поквапмося, скоріше, мама й тато чекають нас на ганку. Але додому було набагато далі, ніж вони собі думали. У лісі їм зустрівся ще один Гемуль, який сердито буркотів сам до себе, тримаючи на колінах альбом з марками. Розгардіяж і суєта, бубонів він. Лемент і паніка, і ніхто не може мені пояснити, що відбувається. Доброго дня, привітався Мумітроль. Чи не родич тобі Гемуль, який захоплюється нічними метеликами? Двоюрідний брат по батьківській лінії, буркнув Гемуль, ледь приховуючи свою неприязнь. Справжній осел, ми більше не родичі. Я анулював наше знайомство. Чому? Здивувався Чмих. Бо він має надто одностороннє захоплення. Для нього нічого не існує навкруги, лише комахи, комахи і ще раз комахи. Може настати кінець світу, а він навіть не помітить. Але ж те саме відбувається, озвалась Хропся. Аби бути точнішим, кінець світу настане завтра, о 8 годині 42 хвилини. Що? Скрикнув Гемуль. Отже, знову цілковитий розгардіяж. Я увесь тиждень впорядковував свої марки, не оминув увагою жодного водяного знака. І що тепер? Забрали мій стіл, вихопили з-під мене стілець, замкнули хатину. І ось я сиджу тут зі своїми марками, покинутий на призволяще, і ніхто не пояснить мені, в чому справа. Шановний Гемулю, виразно й досить поволі заговорив до нього Нюхмумрик. Справа в тому, що завтра прилетить комета і зіткнеться з землею. Зіткнеться? Повторив Гемуль. Це має щось спільного з колекціонуванням марок? Аж ніяк. Комета – це збожеволіла зірка з вогненним хвостом. І коли вона прилетить сюди, від твоїх марок нічого не зостанеться.
Ото нещастя! Скрикнув Гемуль, підбираючи подоли своїх спідниць. Гемулі завжди носять спідниці. Чому? Ніхто не знає. Напевно, їм ніколи не спадало на думку, що можна одягнути штани. Що ж мені тепер робити? Можеш приєднатися до нас, запропонувала Хропся. Заховаєшся разом з марками у нашій чудовій печері. У моїй чудовій печері, огризнувся Чмих. Однак Гемуль помандрував укупі з усіма до долини Мумітролів. Його товариство було досить обтяжливим, але що вдієш? Одного разу їм довелося повертатися на багато кілометрів назад у пошуках загубленої цінної марки. Двічі він затівав сварку з Хропусем, але про що вони й самі не знали. Щоправда, обидва стверджували, начебто вели палку дискусію, але то, без сумніву, була сварка. Чмих брів осібно і незвично німував. Він думав про кошеня. Чи не забувала мама Мумітроля ставити для нього на ганку молочко? Ану ж кошеня не зрозуміє, що любити йому слід Чмиха і натомість полюбить маму Мумітроля. Ластитиметься вона до його ніг, чи байдуже почалапає геть, задерши догори хвостика. Тих кошенят так важко збагнути. Надійніше нікому про нього не признаватися, обмежитися лише натяком, що у тебе хтось є, хто тебе дуже любить. Чмих неймовірно пишався, що за всю подорож ані разу не зрадив таємниці про кошеня. Чуєте? Раптом спинився Нюхмумрик і вийняв люльку з рота. Здіймається вітер. Усі теж зупинилися й прислухалися. Далеко в лісі чулося завивання, яке раптом перейшло в пронизливий свист. Однак дерева навіть не ворухнулися. Погляньте, зарепетував Хропусь. Високо над верхівками дерев нависала величезна хмара, яка то підіймалася, то опускалася, затьмарюючи червоне небо. Раптом вона впала у лісову гущавину. То були коники-стрибунці, мільйони велетенських зелених коників-стрибунців, які заходилися пожирати ліс. Вони мололи щелепами, аж тріщало все навкруги. Перемелювали одне дерево за іншим, гризли, рвали, шматували, роїлися, стрибали і повзали. Хропся видерлася на камінь і верещала не своїм голосом. Не кричи, намагався заспокоїти її братчик. Це лише коники-стрибунці. Ти ж бачила ж такого, він грав на скрипці на балу. Але ж від них тут роїться, скрикнула Хропся. Коники-стрибунці не рояться, це неприродньо для них.
Сподіваюся, вони марок не їдять? З острахом запитав Гемуль, притискаючи до себе альбом з марками. Чудовий ліс, мало не плакав Мумітроль. На що він тепер схожий? Дерева перетворилися на голі, обдерті від кори цурпалки, а під ними чорніла знищена земля. Квітка за вушком Хропсі залишилась єдиною живою рослинкою, так само зненацька, як і з'явилася, хмара голодних коників-стрибунців здійнялася в повітря і зникла в західному напрямку. Ліс знову огорнуло тишею. Хропусь щось занотовував у своєму зошиті. Катастрофа номер 1, писав він. Чи знаєте ви, що поява комети завжди призводить до катастроф? Що таке катастрофа? Запитав Чмих. Нашестя коників-стрибунців, чума, землетруси, пояснив Хропусь, а ще цунамі, циклони і таке інше. Галас і лемент, одним словом, пробурмотів Гемуль. Ані хвилини спокою. Друзі побрели далі сплюндрованим лісом. Тільки б вони не жерли садок біля хати, благав подумки Мумітроль. Мама помре з розпачу, а татова плантація тютюну. Любий Нюхмумрику, заграй щось, попрохав він, хай навіть щось сумне. Моя гармонія зіпсувалася, мовив Нюхмумрик. Лише кілька тонів з неї можна видобути. То заграй те, що залишилось, не відступався Мумітроль. І тоді Нюхмумрик заграв пісеньку Вілері Валена. Віл, вал, ніч, тем, година, ти сама, змов, дому нема. Жахливо, зауважив Гемуль. Ледь переставляючи змучені ніжки, друзі мандрували далі. Надвечір знявся вітер. Спершу це був звичайний різкий вітер, та згодом він набрав сили і сягав уже 5-6 балів. Невдовзі сила вітру досягла 7 балів, а тоді почався ураган, який застав подорожніх посеред великої трясовини. Катастрофа номер 2! Вигукнув Хропусь і помахав своїм зошитом. Циклон! Порив вітру вихопив у нього з лапок і поніс угору зошита з усіма інструкціями та порадами, як поводитися, щоб порятуватися від комети. Нас занесе ураганом просто додому, зрадів Мумітроль. Яке щастя, що він дме у потрібному напрямку. Буря, завиваючи, гнала їх через болото. Вітер намагався зірвати капелюха з голови Нюхмумрика, відривав від землі чмиха і заніс у піднебесся медаль Мумітроля. Я боюся, хрипла Хропся, тримай мене за лапку. Мумітроль і на мить не відпускав її лапку.
Якби у мене була велика повітряна куля, думав він, ми б полетіли б додому просто в обійми мамі і тата. У цю мить заволав Гемуль, та так, що де там з ним змагатися навіть проти туманній пароплавній сирені. Ураган вихопив у нього альбом з марками, і той полетів у світи з усіма раритетами, серіями та водяними штемпелями, тріпочучи, немов птаха, і зникаючи у високості. Гемуль кинувся навздогін, його спідниці надулися вітром, лопотіли й лискотіли. Гемуля, схожого на величезного паперового змія, теж, напевно, занесло би бозна куди, якби він не зачепився за кущ. Отам він сидів, натягнувши свою халамиду на голову і оплакуючи втрату. За якусь мить Гемуль відчув, як хтось шарпає його за руку. «Не чіпайте мене», – проскімілив він. «Я втратив свій альбом з марками». «Знаю», – мовив Мумітроль. «Мені дуже шкода, але, на жаль, ми мусимо позичити твою сукню. Зробимо з неї повітряну кулю. Нас чекають удома, а комета вже зовсім близько. Зніми, будь ласка, свої спідниці». «Дайте мені спокій!» – істерично заверещав Гемуль. «Ні слова про комети, ненавиджу комети!» Ураган тим часом сягнув вже 10 балів. Від горизонту сунула чорна спіраль смерчу, все ближче і ближче. «Знімай хламиду!» – закричав Нюхмумрик. Ніхто не чув, що саме відповів Гемуль, але ніхто, правду кажучи, не прислухався, бо сказав, напевно, він щось дуже мерзотне. Не гаючи часу, друзі роздягнули Гемуля, знявши сукенку йому через голову. То була дуже велика, оздоблена торочками й воланами сукня, яку Гемуль успадкував від своєї тітки. Достатньо було стягнути комірець та позв'язувати рукави, і чудова повітряна куля готова. Чорна хмара смерчу була вже зовсім поруч. «Міцно тримайтесь за поділ!» – скомандував Нюхмумрик. «Зараз полетимо вслід за твоїми марками». Всі вхопилися за торочки Гемулової хламиди. Ураган підняв їх у повітря саме за мить до того, як на трясовину прикотився смерч і погнався за ними навздогін. Земна твердь зникла з-під ніг, усе навколо потемніло, і полетіли вони далеко-далеко на захід, назустріч сутінкам та ночі. Незадовго до півночі циклон охляв. Повітряна куля поволі опустилася в ліс і зависла на високому дереві. Усі мовчали, приходячи до тями, сиділи, скоцюрбившись на гілках, вдивлялись у червону пітьму лісу і наслухалися, як віддаляється циклон, усе далі й далі. Під кінець до них долинав лише слабкий посвист, а потім усе стихло. Першим озвався Нюхмумрик. «Як чуєтеся?»
Мені здається, що це я, відгукнулася найменша тінь. А може, й не я, лише якесь нещасне дрантячко, яке приніс з собою ураган. Я ж попереджав, що все на вашу відповідальність. Не бійся, то таки ти, сердито пирхнув Гемуль. Тебе не так легко позбутися. Хотілося би знати, чи існує хоч якась можливість повернути собі сукенку. Ось вона. Повертаємо з великою вдячністю, мовив Хропусь. А де Хропся? Скрикнув Мумітроль. Я тут, почувся її голосок з темряви. Навіть люстерко зі мною. А я вберіг свого капелюха, розсміявся Нюхмумрик. І пір'я на ньому, і губну гармонію. Гемуль натягнув сукню через голову. У вас, як мені видається, чудовий настрій, бурчав Гемуль. Не терплю зім'ятих торочок. Та всім уже забракло сил на балачки. Друзі позасинали на розлогих гіляках дерева. Вони були такі стомлені, що прокинулись аж о 12-й годині наступного дня. У п'ятницю, 7 серпня, панувало цілковите безгоміння та жахлива спека. Ніхто не знав, котра година, лише інстинктивно відчували, вже далеко не ранок. Комета виросла до велетенських розмірів, і ні в кого не виникало сумніву, що прямує вона в долину мумітролів. Вогненні язики в її короні побіліли і засліплювали неймовірно яскравим сяйвом. Мумітроль першим зліз з дерева, обережно озирнувся на всі боки і принюхався. Тут зелено! Вигукнув він радісно. Тут ростуть квіти і трави, ліс ніхто не пожер. Вигляд у нього такий, як і повинен бути. А ще, мені здається, додому зовсім близько. Того дня кожний жучок чи мурашка щонайглибше заховалися в землю, а птахи зачаїлися в кронах дерев, чекаючи, що ж буде далі.